Італійські морські офіцери спіймали дивну істоту з тілом акули та мордою свині, викликавши шквал інтересу та здивування. Моряки помітили її плаваючою у воді біля пристані Дарсена Медічі у місті Портоферрайо на італійському острові Ельба. Не було жодної офіційної інформації про походження цієї істоти, і багато теорій намагались пояснити її появу. Деякі вчені припускають, що ця істота – це результат генетичної зміни через забруднення океану або інших впливів людської діяльності. Інші вважають, що це щось нове, досі не вивчене людству. Судячи з опису, істота має довге тіло акули з гострими плавцями та зубами. Її голова нагадує морду свині з характерним носом та вухами. Як така істота могла з'явитись в глибинах океану – це загадка, яку вчені намагаються розгадати. Але будь-які повідомлення про те, що це був якийсь мутант, було виключено після того, як експерти ідентифікували тварину як рідкісну незграбну чорну акулу. Її ще називають Oxynotus centrina. Китові акули і справді мають іноді свинячі морди. Після того, як її вийняли з води, акула була доставлена в портову службу для вивчення, а потім її було остаточно утилізовано. Юрій Тиберто з акваріуму Ельби розповів місцевим ЗМІ, що істоту можна побачити в місцевості, незважаючи на рідкість. Він додав, її зазвичай називають рибою свинею, тому що коли вона виходить із води, вона видає своєрідне рохкання.